Україна ще у двадцять другому році могла вийти до Азовського моря. Тоді Залужний запропонував зухвалий план звільнення українського півдня. Замість звільнення Херсону Зе Ес У мали б піти у наступ на Запоріжжя і звільнити усі окуповані території. Проте сміливий план главкома відкинули партнери. Чому Зе Ес У не дали шанс розбити ворога тоді і що взамін пропонували на Заході? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Зухвалий прорив на Запоріжжі. Саме такий план мав Залужний ще у двадцять другому році. Про це у своїй новій книзі Our Enemies Will Vanish, назва співзвучна з рядками українського гімну «Згинуть наші вороженьки», пише кореспондент The Wall Street Journal Ярослав Трофімов. За розрахунками Залужного, який підтримав і Зеленський, Зе Ес У, маючи доволі невеликі сили, мали нанести стрімкий удар по рашистам і викинути їх у море. Під час обговорення планів контрнаступу двадцять другого року із західними партнерами президент Володимир Зеленський і Залужний підтримували просування до Азовського моря через Запорізьку область. Тоді російські окупанти ще не збудували там великих мінних полів і фортифікацій, що полегшувало можливий прорив, пише Трофімов. У книзі сказано, що такий крок був би складним завданням, тому що прорив мав бути водночас глибоким і таким широким, щоб не дати росіянам контратакувати і атакувати фланги сил наступу. Але якби план спрацював, Україна могла б забрати у Москви її найбільший приз у війні, заявив журналіст. При цьому Україна просила небагато, пише журналіст. Українське військове керівництво вважало, що для цього амбітного задуму вистачить лише дев'яносто додаткових гаубиць і достатньо боєприпасів. Звісно, точно передбачити успіх сил оборони неможливо, проте наступ міг би бути не менш успішним, ніж Харківська операція, припускає Трофімов. Планування проводили в той час, коли Україна ще не продемонструвала свою майстерність у контрнаступі, і в С Ш А ставилися до ідеї насторожено, побоюючись, що наступ відкриє вразливі ділянки вздовж лінії фронту. Як пише Трофімов, з точки зору С Ш А, провал був імовірним, а його наслідки потенційно катастрофічними. Вашингтон не підтримав план України та підштовхнув її зосередитися на іншій цілі контрнаступу у Херсоні, який вважався більш безпечним варіантом, а ставки були не такі високі. За словами співрозмовників журналіста, серед помічників Залужного той наполягав, що Україна повинна атакувати там, де нам потрібно, а не там, де ми можемо. Але оскільки С Ш А контролювали більшу частину військової допомоги Україні, Варіантів залишалося небагато, і цілі обрали Херсон, йдеться у книзі. В результаті Україна обрала інший, менш ризикований план, звільнивши Херсон. А уже у двадцять третьому році Зе Ес У пішли і на Запоріжжя, але за рік очікування Ер Еф змогла звести ешелоновану оборону на півдні, яка зробила неможливим стрімке просування українських військ. У грудні двадцять третього року видання Washington Post написало, що за чотири дні після початку масштабного українського контрнаступу у двадцять третьому році Залужний відмовився від початкових планів офензиви. До четвертого дня український главком генерал Валерій Залужний побачив достатньо. Поле бою було всіяне спаленою західною військовою технікою, американські Бредлі, німецькі танки «Леопард», тральщики. Кількість убитих і поранених підірвала бойовий дух. Наказ змінився докорінно. Замість спроби нахрапом за допомогою механізованої техніки та танків пробити російську оборону, Залужний наказав йти пішки і діяти малими групами піхоти. Така тактика значно зменшила втрати серед Зе Ес У, проте попередні цілі наступу реалізувати було майже неможливо. Місяці планування зі США були відкинуті на четвертий день. Без того відкладений контрнаступ, розрахований на те, щоб досягти Азовського моря протягом двох-трьох місяців, практично зупинився. Трофімов зазначає, що така нездатність Заходу, цитую, піти на ризик викликала шквальну критику і тоді продемонструвала нездатність партнерів України піти на сміливі кроки, передати силам оборони потужну зброю, не переймаючись потенційною ціною. А як думаєте ви, чи спрацював би план Залужного, якщо Захід підтримав його? Напишіть нам свою думку у коментарях. Наразі ж Україна у партнерів просить дещо інше, але не менш потрібне. Про негайний запит до союзників відверто заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Цього Україна вимагає просто зараз. Перш за все, ми очікуємо від зустрічі прискорення прийняття важливих рішень щодо подальшого зміцнення можливостей протиповітряної оборони України, як щодо сучасних систем, так і щодо їх боєприпасів. Ми глибоко вдячні всім нашим партнерам, які продовжують надавати Україні засоби для захисту її неба. Цю надважливу для усіх українців тему міністр поїхав обговорювати десятого січня до Брюсселя, де збереться Рада Україна-НАТО. Минулого тижня Україна попросила Альянс про таку зустріч після того, як Кремль завдав комбінованого удару по Києву, Харкову та іншим містам за допомогою десятків шахедів, а також кількох хвиль крилатих і балістичних ракет. Тим часом президент Зеленський направився у турне країнами Балтії. десятого січня президент проведе у Вільнюсі, де зустрінеться з литовською верхівкою. Потім поїде до Риги та Таліну. Наші надійні друзі та принципові партнери – Литва, Естонія та Латвія. Згодом буду в Таліні та Ризі, а сьогодні Вільнюс. Переговори з президентом, прем'єр-міністром, спікером Сеймасу, зустрічі з представниками політичних сил, ЗМІ та української громади, безпека, інтеграція до Є С та НАТО, співпраця в галузі РЕБ і дронів, Подальша координація європейської підтримки. А як думаєте ви, яку відповідь нарешті має дати Захід на відверті терористичні атаки Кремля на Україну? Напишіть нам свою думку у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!